Це рубрика про гроші під час війни. Я Олександр Морщевка. Найголовніше про економіку за сьогодні. Почну із важливої цифри для українського фінансового сектору, для української економіки, для нашого з вами добробуту. На жаль, гірничо-видобувний сектор батьківщини втратив понад 1,5 трлн доларів. Такі дані за 3 роки війни навела міністерка захисту довкілля і природних ресурсів Світлана Гринчук. Отже, чому така втрата? Близько половини стратегічно важливих матеріальних ресурсів зараз знаходяться на окупованих територіях, зокрема, це і родовища вугілля, деякі поклади літію, марганцю, інших корисних копалин. І, відповідно, Україна не має можливості розвідувати і надалі, розробляти ці ресурси, інвестувати і отримувати дохід. Ну, в уряді сподіваються, що ось спільний зі Сполученими Штатами фонд відновлення значно збільшить потенціал гірничо-видобувної промисловості. Зайдуть інвестори, вкладатиметься капітал у ті поклади, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Нагадаю, що цей спільний фонд Україна-Сполучені Штати має запрацювати в рамках укладеної угоди про надра. Ну, ось така перспектива. Ну, а я вже анонсував на початку тижня про те, що чекаємо Ніну Южаніну, яка допоможе нам розібратися у ситуації із відшкодуванням ПДВ бізнесу. Отже, нагадаю, що 30 мільярдів гривень від січня до квітня – це залишки податку на додану вартість, який не повернули українським підприємцям. Ну, такий ґрунтовний аналіз зробили і колеги із видання Forbes Ukraine. Ніна Южаніна, членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, долучається до розмови. Будемо разом розбиратись. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пані Ніно, ну ми неодноразово з вами говорили про блокування податкових накладних, про затримки з відшкодуванням податку на додану вартість бізнесу. Тенденція, на жаль, залишається. І в податковій службі говорять, що тривають роботи, тривають перевірки, але сума, ось яка озвучена, по суті, рекордна. Це удар по інвестиціям внутрішнім розвиток підприємства, це удар по соціальним виплатам, які роблять ті ж бізнесмени, отримуючи відшкодування від уряду податку на додану вартість. Грошей нема, відповідно, замкнене коло. Чому так?
Насправді дуже важливо, щоб ми розібралися і щонайменше почули від влади правду, і тоді все стало би більш зрозуміло, чим наразі. Тому що насправді сума невідшкодованого ПДВ, і її підтвердив голова податкової служби, на 1 травня 30 мільярдів 400 мільйонів гривень. Що це означає?
Адже в нас відшкодування отримують експортно орієнтовані підприємства, тобто в них немає поповнення оборотних коштів, і це при тому, що вони зараз знаходяться на піку, переломному піку, на стадії не покращення їхньої діяльності, а погіршення. Ми знаємо, що безмитний безвіз експортний закінчується з 6 червня, і відтоді ще гірше стануть умови для праці наших експортерів з Європейським Союзом. Тому мені здавалось би, що навпаки зараз треба дуже швидко поповнювати оборотні кошти для того, щоб наші виробники, експортери все ж таки більше змогли попрацювати в режимі безвізу.
Пані Ніно, ось подейкують, що не повертають цей ПДВ, тому що просто немає грошей в держказначействі, гроші йдуть на фінансування Збройних сил, дефіцит бюджету.
Проте так не складається. Ви знаєте, оці слова, що всі гроші йдуть на фінансування Збройних сил, я не вірю цій інформації. Тому що якщо подивитися зараз касові видатки, які озвучило Держказначейство, опублікувало за 4 місяці, то ми на військові потреби витрачаємо менше 50%. Навіть до 50% не дотягнули. Тому прикриватися тим, що гроші йдуть на військові потреби, не потрібно. Нам треба насправді глибокий аналіз того, а куди ж ідуть кошти, справді те, що ми маємо на сьогоднішній день в державному бюджеті в дохідній частині. Бо так можна говорити до безкінечності, що нам коштів не вистачає. Тож давайте спочатку прослідкуємо, а куди вони йдуть. От в чому проблема, щоб ми розуміли. І насправді, я думаю, з пояснень голови Державної податкової служби витікає те, що майже 26 мільярдів перебуває на стадії перевірок. Але ж ці перевірки завжди проходять. І такої накопиченої суми невідшкодованого ПДВ не було. Тому тут справді, скоріше за все, не було грошей, живих грошей на казначейському рахунку. Тому було затримано відшкодування. Але в цьому глибоко розібратися ніхто не бажає. Тому от ми зараз проговорили з вами, що буде далі, побачимо. Тому що в нас абсолютно очевидно не буде вистачати грошей на оборонну сферу. І не тому, що їх навіть мало запланували, а тому, що велика сума коштів знаходиться в дебіторській заборгованості. Тобто зробили передоплату за військові товари більше 100 мільярдів. І ці товари ще не надійшли і не відомо, а вірніше мені вже говорять, що це точно втрачені кошти Україною. От навколо таких видатків ми зараз мали би з вами говорити для того, щоб не було такого казусу, як на сьогоднішній день, що на 1 травня є значна сума невідшкодованого ПДВ. Але, до речі, ні бюджетний комітет, ні податковий комітет про це не говорять.
Це означає, що це просто зараз ця тема пройде, схлине, а там щось час покаже.
Пані Ніно, я, власне, ви оце говорили про гроші, 770 мільйонів доларів за зброю були проплачені авансом, не отримала Україна і не факт, що їх отримає.
Тут головне, щоб... Так.
Це до слова, що куди всі гроші йдуть, це як з відомого роману, що а раптом запитають, скажімо, дітям допомагали, які з нас питання. Так само і тут, коли дехто каже, ми даємо на армію, це треба все перевіряти. Але щодо неповернення ПДВ. Неповернення ПДВ – це як за алфавітом, вони кому не повертати, це вибірковість щодо тих чи інших компаній, тому що неповернення ПДВ – це скорочення людей, це скорочення, ну, бідність родин, а є підприємства, які недоотримують ПДВ і є містоутворюючими підприємствами, або навіть
Ну, я продовжу, Василю, якраз щодо ось цієї вибірковості. Ми знаємо, що деякі підприємства скаржаться, що саме їм не повертають податок на додану вартість, а громадськість і експертне середовище не бачить зараз реєстру, який, якщо не помиляюсь, досі закритий для очей.
Дивіться, ви дуже зараз правильне питання поставили. Не тільки питання в тому, скільки не повернули, а яким чином будуть повертали і будуть повертати, де та черговість, де та відкритість і зрозумілість для бізнесу, що якщо мені сьогодні не повернули, то я можу відкрити реєстр і подивитися, що справді переді мною ще 20 підприємств, яким також не повернули. Тому я в черзі чекаю своєї черги. Очевидно, що немає грошей. Але ж такої опції в нас немає. Реєстр відшкодування ПДВ в Міністерстві фінансів, він є відкритим, але він не дозволяє контролювати, як відбувається оцей рух по черзі, і коли ти можеш отримати, і по якій причині ти не отримуєш, для того, щоб підприємство подивилося, що з ним відбувається. А той реєстр, який більше дає інформації, він насправді мав би бути відкритим на ресурсах Державної податкової служби. Він наразі закритий, він був більш інформаційний і давав більше можливостей для контролю. Але я вам хочу сказати, що це автоматичне відшкодування ПДВ ми вже давно втратили. Вже зовсім інші працюють системи. Як там відшкодовується ПДВ, всі ми вже чули і знаємо, абсолютно по не нормам податкового кодексу, а за домовленостями і зазвичай тією системою, яку вибудувала ця влада. Тому, звісно, просто оцей, ну, якраз ця подія, накопичений такий великий розмір невідшкодованого ПДВ, воно дало новий нам поштовх розгорнути цю тему і повторити те, ну, що мало би залишатися точно незмінним. Тому що відшкодування – це зрозумілість поведінки держави і відкритість до бізнесу. Це ж бізнес не гроші з держави просить, а відшкодування відбувається на підставі закону, який діє вже багато років, який має виконуватися. Тим більше, що Ті складнощі, які ми зараз маємо в Україні для економіки, ну, самі за себе говорять. Ми мали би рухатися виключно по правилам і законам, і нормам закону, які встановлені. Але так не відбувається. І тому зараз на ринку, справді, серед експортерів дуже багато питань. Вони просто розуміють, що з усіх боків їх підпирають. Власне, як свої, так і зовнішні більш тяжкі умови для їхньої діяльності. Тому хотілося б зараз почути справді від влади правдивої інформації і зрушити цю проблему з місця. Інакше економічна ситуація буде ще погіршуватися.
Дякую, пані Ніно, що долучилися. І дійсно разом з вами будемо стежити за ситуацією, що буде говорити влада. І не просто говорити, а що пропонуватиме, який вихід із ситуації буде рекомендувати Кабмін. Ніна Южаніна, членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, долучалася до рубрики про гроші під час війни. Ситуація дійсно складна, гаряча, хоч і тема дійсно потребує більше часу і, можливо, досить складна для простих глядачів, але повірте, наслідком розв'язання цієї проблеми є добробут багатьох, ну і як мінімум працівників тих підприємств, експортерів.
Так, дуже просто. Ти на підприємстві працюєш, виробляєш продукцію, компанія, власники її продають, виручка йде в Нацбанк, у нас валютна, ми знаємо це, а тобі повертають ПДВ, а тобі його не повертають.
За кордон експортують. І тобі затримують зарплату, тобі не дають страховку.
І ти приходиш на роботу, кажеш, я ж виробив, я попрацював. Так каже, так а нам не дали. А чому? Ми ж гроші ж заробили для держави.
Почекайте, почекайте, кажуть.
Ну чекай, така гроші де? Ну, то так от.
Гроші десь там.
Це що, знаєте, як пішло на армію одна історія, але знову ж таки питання вибірковості. Чому комусь повертають вчасно і системно, а комусь системно не повертають?
Ну і тут важливо про той реєстр, який пані Ніна сказала, в податковій він закритий і бізнес має спостерігати, чи дійсно це тому дам, тому не дам, чи це дійсно йде по списочку, кому, от невдовзі й до мене дійдуть.
Так. Ну так тоді скажіть, потерпіть. Ви місяць, ви 2 місяці, а потім ми вам дамо.
Ну, податкові сказали, ідуть, тривають робочі моменти.
Та.
Ось ти знаєш, як глибока стурбованість, у нас дуже багато таких фраз існує.
Та.
Але в мене існує більш конкретика, яку я буду вам розповідати в рубриці про гроші під час війни. Ідемо далі. Ціни на черешню падають за 2 дні, мінус 50 гривень. В середньому кіло коштує 150 гривень, пише видання, яке аналізує ситуацію на ринку Eastfruit. Посилаються експерти на службу моніторингу гуртового ринку «Шувар». Однак, незважаючи на це, плоди зараз коштують найдорожче за останні 10 років. На ситуацію вплинули заморозки під час цвітіння кісточкових і досить холодний травень. Затримало це достигання черешень аж на 3 тижні, відповідно, і ціна кусається.
Уряд Білорусі скасував заборону на імпорт картоплі, цибулі, капусти з так званих недружніх країн, зокрема з ЄС. Офіційно назвали це демонстрацією відкритості та миролюбства у відповідь на запровадження Євросоюзом підвищених мит на ввезення агропродукції з Білорусі. Про це повідомляє державне інформагентство «Белта». Водночас білоруський диктатор Олександр Лукашенко визнав, що доведеться таки купувати за кордоном навіть яблука через поганий цьогоріч врожай, доручив вирощувати також стільки картоплі, щоб задовольнити попит як всередині країни, так і постачати в Росію.
Так, ну, до речі, Росія теж ж має величезні проблеми, і тут питання лише в тому, ну, знаєш, з одного боку, це можна говорити про якісь там, як це, неврожай, погода, але з іншого боку, це ще раз показує, що війна, яку веде Росія, вона просто так не проходить. Вона та, ізольованість економічна, та.
І ізольованість, економічна ізольованість Білорусі, яка також має певні санкції, Росії, вона так не минеться.
Та. Тобто ви хизувалися, хизувалися, але це, знаєш, навіть коли ти дивишся на ті черги на російських летовищах, це невдоволення, воно все одно наростатиме навіть в такому позбавленому якоїсь індивідуальності і протесту народі, як російський. Ну, рано чи пізно воно все одно недоволення буде. Але це, ну, це наслідки, та, ну, тепер.
І як би Лукашенко не хизувався бульбою, зараз її бракує в Білорусі. Ну, це була остання інформація у рубриці про гроші під час війни. Я, Олександр Морщевка, прощаюся. Триває великий ефір. Далі буде більше. Дивіться нас.